Добрий день. Хочу звернутися до всіх українців і нагадати силу козаків-характерників, старощ. Нагадаю, цікаве відео програматори українці. Я покладу посилання знизу. І навіть в нашій культурі, в нашому мистецтві ми можемо знайти свій стиль, наповнювати простір так, як ми бажаємо. І наші мрії можуть творити світи, як бачите, галактики. Головне відчути в собі цю силу єдності з природою, з Всесвітом, відчути в собі Творця. Ясна річ, без нього, якби ці всі картини складно оживити, розумієте? І те глибоке і широке натхнення, яке він нам надає. Тобто ми всі разом. Дуже інформативно, до речі, на мій погляд, фото. Це про те, що коли ви блукаєте, мандруєте, десь собі йдете повільною ходою, закриваєте очі і створюєте новий навколо вас простір. Це динамічний процес, і ви відчуваєте, що він відбувається прямо зараз. Це, до речі, цікава картину таку знайшов. Можливо, комусь щось підкаже. Просто в мене запитання, звідки це якби у людей такі картини. А природа. Ну, тут як картина зображена. Ви так не, якби критику не поспішайте свою, чому толок буде багато. І там всі елементи будуть окремо якби пропрацьовані. З дитинства, коли ми мріємо, коли ці чудеса відбуваються, коли вітер теплий ганяє цю високу траву, вона рухається, і ви наче серед води в цій траві. Зорі над головою.
Гідність. Це взагалі, ну, одна з тих картин, яка от для мене говорить про наш український стиль. Чому я починав з українського старовинного села? Хочу звернути вашу увагу на відкриту перспективу. Курсор, я сподіваюсь, видно. <clears throat> Ну, тут справа. Тобто ні оцих там заборів, як зараз по 8 метрів будують і так далі. Це приємне середовище для життя. Навколо вас світ тварин, це живе спілкування, органічні матеріали. Тобто ви не наносите шкоди навколишньому середовищу або мінімум. Всередині може бути високотехнологічні рішення. Я не бачу якби виключно цей кам'яний вік і так далі, розумієте? Ну, попрацюйте там, ви будете ходити прати свої речі у крижаній воді за 2 кілометри там до води. Щодня там носити воду і так далі. Просто для себе вирішіть. Ці картини — це наш зв'язок з космічним початком. Просто, ну, цікавий зв'язок, воно ж в людині в голові не просто так з'являється. Це ціла архітектура в голові, якісь почуття, якісь знання. Дуже цікавий напрямок кам'яні статуетки по Україні і казак, зоряне небо, наш тин український, ну і можливості ваші. Тобто ваша творчість поширюється і на всесвіт. Моделюючи невеличкі ділянки простору, де ви живете, повільно рухаючись в цьому напрямку, ви можете дійти і до таких речей. Теж дуже цікава така картина. Домівка серед зірок. Хочу звернути вашу увагу ще на наш стиль в тому плані, от я там в коментарях писав, додавайте річки, дерева, тому що саме от відкритий простір, коли видно природу, далеко видно перспективу, чудовий вигляд з вікна, з двору. У вас неймовірно приємне середовище для гарного настрою, для наповнення вас якоюсь енергією.
І хочеться навіть малювати картини ось. Тобто я хочу нагадати всім нам, українцям, що міста можуть бути в іншій логіці побудови. Так що це місто або села, наприклад. Бо все ж таки міста будуть невеличкі насправді, як я їх бачу в майбутньому. Нам все одно потрібна якась там школа, центр, де ми збираємось, розумієте? Ось ще цікаве поєднання. Тобто у вас природа поруч, ви в природі. На що хочу звернути вашу увагу, ось це в ландшафті. Їх досить багато таких напрямків, значно краще є зразки. Але знову ж таки перспектива, поруч якась вода, велика стінка зелена лісу, видно схили. І ось уже сусід там видно з території там минулого Радянського Союзу, десь в заборах і так далі, розумієте? Відкрите суспільство. Тобто нема вже ніякої злочинності, відповідно, і у нас ці перспективи. Оці всі ділянки, ось, можна їх приховати, щоб вони були мінімізовані взагалі, щоб технологічне, якби, його було мінімум. І нагадаю, будинок створюється і розбирається, якби. Це все миттєво. Це, щоб ви просто попрацювали уявою, це те, що я казав, це центр Нью-Йорка. Наприклад, або там Гонконг, Токіо. Значно краще, ніж там є зараз. Я ті фото навіть не хочу показувати, там самі можете подосліджувати. Тобто у вас зсередини, уявіть собі, навіть ви з вікна дивитесь, і у вас чудовий краєвид навколо вас. Як гарно, коли немає цих машин, доріг оцих зайвих, дротів якихось, технологічних споруд. Життя, пташки співають, запахи значно краще. Можливі й такі рішення. Тобто логіка в чому? Що в місті, куди б ви не рухались, ви можете знаходитись в лісі. Переважну частину, принаймні. Зберігаючи, якби, це поєднання. Це зразок не найкращий, до речі. Я спеціально його скачав для того, щоб вам показати, коли це перенасичено. Так, є трошки зелені, наче й вода і все, але його занадто. Є якісь дизайнерські рішення, там оце коло, наприклад, цікаве, там планета, задній фон і так далі. Але все одно воно не дуже вам підходить. Це вже більш краще.
Хоча водоспад можна було б і залишити якби окремим. Я такі рішення. Тут, розумієте, це як творча студія. Тут йдуть на опрацювання того балансу технологічних споруд, ну, тобто сучасної людської інфраструктури і природи. Ось уявіть собі місто в такому ландшафті. Але такі речі, от їх прибрати, вони естетичні. От над цим попрацюйте, це саме коло і так далі. Але логіка в тому, що в нас може бути місто якби вбудоване, от, якби в таку природу, розумієте? Або в таку. Тобто це місто, по суті. Але якщо з висоти польоту пташки дивитись, то у вас зовсім інший вигляд. Внутрішнє насичення вже може бути таким, наприклад. Знову ж таки високотехнологічне, де тільки цей шматок там доріг і так далі, де вже занадто багато технологій, якби. Ну, ви самі відчуваєте, я сподіваюся. Перше питання, де тут дерево? Наче гарно. Ідея непогана. Але де? Можливо, в нас, дивіться, у нас, можливо, будуть якісь ділянки і, ну, і такого дизайну. Якщо його не надто багато, він не домінує. Таке рішення, на мій погляд, вже прямує до тієї мети. Але тут все одно треба працювати. Це вже тут перенасичено. Але ж якби хотілося б жити, побувати в таких місцях. Хочу звернути вашу увагу, що всі ці художники гарно виглядають ці міста виключно на фоні живої природи. Якщо ви візьмете їх окремо, то вони будуть ні про що. От щоб ви відчули якби ситуацію з цим дизайном. Всередині можуть бути цікаві рішення. Тут комбінуйте, тобто додайте сюди зелені, кущів, квіток. Ну, тобто геометричні складні форми в поєднанні з різним освітленням, променями цього освітлення, зелені і так далі. Маємо такі рішення. Ну, наприклад, це хоча б якби з вікна якийсь вигляд. Ось ще зразок, наприклад, міста.
Так, це не дев'ятиповерхові будинки одноманітні і так далі, але ж відчувається перенавантаження. Це вже зразок ближче до справи, на мій погляд. Тобто, коли якісь елементи наче от проступають, але вони мінімальні, а в цілому у вас картина <clears throat> значно краща. З естетичної точки зору і так далі. Це внутрішнє середовище, там, наприклад, це школа, університет або інститут, де ми збираємо. Або щось таке. Допрацьовуйте. Це просто напрямки напрацювання. Ще раз, уявіть собі, що це надсучасне місто. Тут нема доріг там і так далі. Ну тут можуть бути ходити люди, там домалюйте їх якісь доріжки. Хоча б було б чудово, щоб та так і було. І це місто. Просто попрацюйте уявою. Воно, мета яка, щоб міста були різні, не було схожих, ось ще. Ну, ви б хотіли, наприклад, провести там добу, ну, навіть ніч, просто маючи такий краєвид з вікна. Так. Ну, багато хто б захотів, наприклад. Тобто створювати такі речі. Матеріали. До речі, от цей малюнок, він яскраво показує недосконалість матеріалів. Неорганічні кольори, ну, ясна річ, це графіка і так далі. Дорогу тут уже підпихнули, ще щось там. Воно зайве, як на мене. І наукою майбутнього буде матеріали. Ми дуже багато будемо досліджувати, створювати матеріалів, які нам будуть давати можливість створювати саме сучасні дизайни. З естетики, з технічних, там органічні будівельні матеріали, там органіка, там клітинна. Ну, цілком ймовірно. Або кристалічна, на зразок каміння. Щось таке. Тобто, не обмежуйте себе ні в матеріалах, ні в їх властивостях. Це деякі світлові рішення. Теж. Це не зовсім якби те дерево міста, що я собі якби проєктував. Ну, не один я це бачу, якби цю логіку, що дерево міста.
Ну, тут, бачите, от я хочу звернути вашу увагу на ось цю ділянку. Тобто тут вже, ну, в певній мірі досягається той ефект, коли в місті більше зелені, тільки якісь невеличкі будови там видні. І там всередині, пересуваючись, у вас повно дерев, свіжого повітря, чисто і так далі. Ну, от ця будівля, можливо, там, а от інші вже треба доопрацьовувати. Ну, по відчуттям працюйте, тобто ви творець, от світло, там, такі елементи. До речі, такі міста, по суті, в звичайній, якби, моделі розвитку людства, вони малоймовірна реалізація, тому що все зав'язано на тих грошах там і так далі. А такі проекти в новому світі мають місце. Хочу нагадати, що дикі тварини серед міста — це взагалі чудово. Подумайте над цим. Діти, його погладити можна там, розумієте, погодувати. Тобто такі напрямки. Окремо села. Японія досить історично в них теж непогано з поєднанням в природі будівлі. Є й доріжка, є й будинок, і де люди живуть. Це що вам <laughs> забудова, центр міста. Наскільки тут комфортно. Так, трошки пішки. З розрахунку людині треба 5-7 км на годину. Приберіть ці лінії білі, наприклад. Якось їх зафарбуйте. Таких рішень досить багато, дизайнерських, ну, схожих, я маю на увазі. Досить непогано по своїй суті. Можете там колони додати і так далі. І заповнити. От оце в нас центр міста. <laughs> Ви будете приємно здивовані, це центр міста. Так. Було б чудово, як на мене. Замість тих машин нема чим дихати і так далі. Ну, тут такі елементи, що у вас панорамні можуть бути конструкції, ви насолоджуєтесь природою. У вас настільки щільний зв'язок з нею, що дикі кози там <laughs> ходять у вас на даху. До речі, села хотілося б бачити всі теж якби архітектурно, ну, щоб вони не повторювалися. А внутрішнє насичення навіть там в хаті от мазанці може бути таке.
Тобто шукайте ці різні рішення. Дерева. Вони теж можуть бути різними. Ось та доріжка, ну, це досить примітивний зразок того, що я розповідав. Уявіть, що ці часточки голубі, вони динамічні. Тут квітки, там різні геометричні форми і так далі. Наскільки це буде цікаво. Ніжна така підсвітка. І у нас нема потреби вже в тих стовбах, там в дротах, розумієте? Окрема ситуація з селом. Тут все гаразд, але ж от забудова сама, вона неорганічна. Видно, що воно взагалі як на смітник схоже. Ну, от здаля, якщо ви відчуваєте, ну це так на мене. А так тут все чудово. Тобто всі каміння. Мандрувати дуже приємно, коли от іде оця зміна рельєфу, воно перетікає одне в одне, щоб в кожному там селі, куточку, як можна більше насичуйте такими місцями, де цікаво, і воно, ну, не оці прямокутні квартали і так далі. Ось тут дорога ця, вона наче непогана, але ж її треба переопрацювати. Дроти, хочу звернути вашу увагу. Оця. Тобто прибрати їх. Тут технологічні такі елементи. Є над чим працювати. Уявіть собі, ось село ще й таке. У нас ні автозаправок, ні технологічних забудови і так далі. І ви мандруєте по цим селам, містам для того, щоб насичуватись творчими рішеннями. І потім створювати якісь свої. Заповнювати їх і незвичними формами дерев і так далі. Можливо, і такий варіант. Чому б ні? Освітлення. Воно може бути і зверху, і самі дерева зсередини, наголошую, можуть світити різними кольорами. І бачите, це там, наприклад, тільки ви, іншим воно, ну, не потрібно, або, тобто це налаштовує. Таке село може бути. Трошки про внутрішню частину. Вона може бути природня, з природних матеріалів і так далі. І дуже цікавий напрямок і стиль відповідно. Ну тут, я думаю, ви все розумієте. І от якісь галереї і так далі, навіть просто пройтись. І от однією з цінністю, що у вас за вікном от цей простір.
Ну, тобто задайте собі питання, що ви хочете бачити, наприклад, з вікна. Тут нема машин. Ми ж можемо так створювати місто, проєктувати, якщо воно невелике, що нема потреби далеко подорожувати. Якщо у вас цих папірців, оці всі гидоти немає, куди люди бігають, незрозуміло що і по що. Це, до речі, діючий вже проєкт. В Сінгапурі, в аеропорту його збудували. Ну, там подивитись відео. Окремо можете знайти. Це теж незабаром збудують. Я просто навів зразок, що от на цих голографічних ми тут можемо теж там дизайн рішення різні і так далі приймати. Криті панорами можуть бути у вас зсередини. І відповідно, <clears throat> просто головне якби відчути, що воно живе. У нас природа чудова і різноманітна, але ж намагайтеся її все ж таки малювати нову. До речі, вона от на рівні Бога Творця, ну так як є в нас зараз, вона ж пропрацьована, уявіть собі, від паростка до закінчення життєвого циклу. Хто же ж це пропрацював, оці всі етапи малював? Це зразок, от по освітленню, це вже занадто. Яркий, якби яскравий приклад. До речі, листки можуть бути і голубого кольору. Такі цікаві рішення теж можуть бути. Знову ж таки, уявіть собі, що це може бути, там, наприклад, місто. Ну, або, якби, якесь поселення людей. Дерева можуть бути деякі білі. І такі. З водою цікаво працювати. Вона складна насправді. Але якщо там дати насичення і так далі. Це приклад довершеності, тут фактично тільки гра кольорів невеличка і так далі. Тут форма вже обмежує. Знову ж таки, це природа. А це що? Кольорів можна менше, і оці, от бачите, вони ззовні. Тут от ці елементи, які світяться, а уявіть собі, вони всередині. Ну і менше їх там і насичення, і там трошки менше, щоб воно ніжніше було. В таких кольорах можна працювати, в формах.
Хочу звернути вашу увагу, що якщо ми збільшимо деякі елементи і працюємо зі світлом, це от звичайна кульбабка, але ж <laughs> це щось. Такі речі не забуваємо практикувати. Зміна взагалі кольорової гами теж практикувати можна. Тобто, що вам якби підходить, бо це складно все. Ось теж. Це може бути елементом стіни, повороту, лавки і так далі. Напрямків дуже багато. Ну і трошки про космічні технології. Все ж таки ми будемо мандрувати. Ну от, наприклад, де взяти електроенергію там для всієї планети. Наприклад. <laughs> Або це там якийсь технологічний засіб. Можете брати просто елементи дизайну звідси. Я от, якби не за роботів, ясна річ, і так далі. Це інститут, де ми будуємо, наприклад, просторовий двигун. Ну, може бути там багатоповерховий там і так далі. І це все видно, і цікаво сюди прийти, подивитись дітям, там, дорослим. І все це в поєднанні. Голографічне насичення живе. Серед міста. Бачите. Тобто вже ми до цього рухаємо. Коли навколо вас динамічний простір. І ви його автор. Творімо. До наступних зустрічей. Дякую за увагу.